Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну ліплення. Сьогодні ми дізнаємось, що таке ліплення, що можна зліпити, і будемо ліпити. Ліплення – це створення різних предметів з пластиліну. Пластилін – це матеріал для ліплення. Пластилін м'який, гнучкий, різнокольоровий. Щоб зліпити з пластиліну чи то пташку, чи морквину, треба ще поміркувати, який колір слід дібрати, на шматочки поділити, у руках своїх зігріти, розім'яти, розкачати і ліпити розпочати. Сьогодні ми зліпимо цукерки для ведмедика. Для роботи знадобляться пластилін і дошка для ліплення. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленький шматочок. Розминаємо пальцями пластилін, кладемо на долоньку і розкочуємо круговими рухами між долоньками і утворюємо цукерку. Далі також розминаємо пальцями пластилін, кладемо на долоньку і розкочуємо круговими рухами між долонями. Ще одна цукерка. Розминаємо, кладемо, розкочуємо круговими рухами. От які чудові вийшли цукерки для ведмедика. Любі діти, зліпіть, будь ласка, і ви такі цукерки. По закінченню роботи з пластиліном треба помити руки теплою водою з милом. До нових зустрічей!